Такс. Людмила, отче, якщо перейти з однієї віри в другу суботників, чи є гріхом? Дякую за науки повчальні проповіді. Я вже постійно звертав вашу увагу, от ви пишете, чи то є гріхом, та? Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Заповідь Божа – це є той закон, який Мойсей приніс з гори Синай для людей, щоб упорядкувати їхні відносини. Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Чи є порушення заповіді Божої перейти від євангельських християн-баптистів до, до адвентистів сьомого дня? Пише таке в Біблії, в десять заповідей. Ні. Людина шукає свого спасіння, шукає свої дороги до Бога. Перейшла до суботників, завтра прийде до православних, позавтра прийде до греко-католиків. Саме головне, щоб вона йшла до Бога. Бо не думайте собі, що всі ті, що ходять до церкви, прийдуть до Бога. І ті всі, що не ходять до церкви, зайдуть до пекла. То що значить, як мені краще бути? Тобі краще йти до Бога і бути у Божій спільноті. А як ти прийдеш до Бога? Це твоя справа. Я не буду вас агітувати. Всі маєте бути греко-католиками. Ні. Кожен хай вибирає свою дорогу. Але йдіть до Бога.